Насправді, ми будемо зараз говорити якраз про волонтерство. Мабуть, я повернусь до того, про що говорила Наталя на самому початку. Нам все-таки варто розрізняти вже інституціоналізовану діяльність через діяльність організації і діяльність фізичної особи-волонтера, яка може здійснюватися і в співпраці з неурядовою організацією, і самостійно, і, можливо, в статусі фізичної особи-благодійника. Це ця історія зі зборами на волонтерські картки. Тобто нам потрібно намагатись постійно розмежовувати цю всю історію, розуміти, в якому статусі ми в конкретній ситуації діємо. Загалом, говорячи про нормативно-правове регулювання волонтерської діяльності, то ми перш за все, звичайно, орієнтуємось на закон України про волонтерську діяльність, на закон України про благодійну діяльність та благодійні організації, бо волонтерська діяльність є формою благодійної діяльності, і на податковий кодекс, бо він – це наше все, ну, податковий кодекс. Також є цілий ряд підзаконних нормативно-правових актів, якими ми теж користуємося в випадку здійснення тієї чи іншої волонтерської діяльності. Наприклад, 556 постанова, вона регулює порядок здійснення волонтерської діяльності у випадку, коли відбуваються якісь міжнародні заходи по типу Євро 2012. Там по великому рахунку ця постанова, вона якраз була розроблена під те, щоб регулювати питання волонтерства в період таких великих масових заходів. Також у нас є постанова 604, про неї сьогодні будемо говорити трішечки детальніше, яка визначає порядок надання допомоги постраждалим волонтерам і сім'ям загиблих волонтерів. На сьогоднішній день це проблемна історія, і зміни, нещодавно ухвалені до постанови, вони, на жаль, не в тому вигляді, в якому ми хотіли б були ухвалені. Тому буду вас пізніше просити підтримати петицію щодо того, аби були, знову ж таки, внесені необхідні правки до постанови. Отже, якщо ми говоримо про волонтерство і про те, хто такий волонтер, це, перш за все, фізична особа. Тобто поняття волонтерська організація, яке ми часто використовуємо, це взагалі дуже некоректне формулювання з точки зору українського законодавства, бо волонтерських організацій як таких просто, ну, не існує. Так, є благодійні організації, є громадські організації, які можуть залучати волонтерів до своєї діяльності, які можуть працювати з гуманітарною допомогою. Але волонтерських організацій як таких немає. Наше законодавство не визначає, і законодавство світове такого поняття насправді не передбачає. Тобто, перш за все, це фізична особа. Волонтер – це фізична особа, яка здійснює безоплатно той чи інший вид діяльності. В той самий час волонтерство, як я вже говорила, волонтерська діяльність є формою благодійної допомоги. І тут ми, наприклад, переходимо до питання діяльності волонтерів, благодійників, які збирають кошти на свої карткові рахунки. Тобто наш податковий кодекс називає таких волонтерів благодійниками фізичними особами.
І, в принципі, це приклад того, як українське законодавство адаптувалось під реалії українські. Тобто в 2014 році дуже багато людей масово починали збирати гроші на свої карткові рахунки для того, щоб допомагати іншим людям, для того, щоб закуповувати якісь товари необхідні, ту саму медицину. І зміни до податкового кодексу були внесені до 165 статті. І, власне, було затверджено перелік фізичних осіб, збори на потреби яких, власне, не оподатковуються, точніше, не включаються до оподаткованого прибутку фізичної особи, тієї, якій надається допомога, і до прибутку тієї людини, яка збирає кошти. Бо, в принципі, скажімо так, в цілому все, що людина отримує, будь-які кошти, які отримує людина, вони підлягають оподаткуванню. Якщо тільки це не вид доходу, який якраз визначений в 165 статті, яка визначає перелік доходів, які не включаються до її оподаткованого доходу. Заскладно, але це так. І, в принципі, ми маємо орієнтуватись завжди на те, щоб ті кошти, які ми залучаємо на свої карткові рахунки, в тому числі, вони не оподатковувались. Я сьогодні не буду зупинятись на темі волонтерства от такого нетипового українського, яке полягає в зборі коштів на індивідуальні карткові рахунки, бо все-таки ми за інституціоналізацію всіх цих процесів. І я вважаю, що наскільки це можливо, потрібно переходити на роботу на основі неприбуткової організації. Тобто на сьогоднішній день вже минуло більше року з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну, і мені здається, це був би найкращий варіант для багатьох вже створювати або приєднуватись до роботи якоїсь неприбуткової організації для того, щоб уникнути багатьох проблем, про які ми всі знаємо, які зараз виникають, про які ми чуємо в нашому медійному полі, про те, що відбуваються якісь переслідування волонтерів, в тому числі звинувачують їх в розкраданні гуманітарної допомоги і так далі. Найкраще все-таки працювати на основі неприбуткової організації. І я сьогодні трішечки більше хотіла б розказати про те, як би мала відбуватися співпраця волонтера і неприбуткової організації. Це той класичний підхід, який мав би реалізуватись в Україні в тому числі. Є неприбуткова організація, є люди, які бажають долучитись до роботи такої неприбуткової організації, і яким чином ви маєте менеджерити цих людей. Загалом, закон України про волонтерську діяльність, він дуже багато дає нам дороговказів, як правильно себе поводити під час залучення волонтера до діяльності вашої організації.
Перш за все, я б сказала, що найкращим варіантом співпраці волонтера і організації є укладення договору про провадження волонтерської діяльності. Дуже багато складових в цьому договорі може бути передбачено, але загалом умови вашої співпраці, вони можуть бути закріплені в цьому договорі, і це може забезпечити для вас, як для організації, і для волонтера визначеність в тому, як ви організовуєте свою роботу, який обсяг повноважень бере на себе волонтер, які умови для здійснення волонтерської діяльності має забезпечити організація. На рівні договору закріпити це найпростіше. Загалом закон про волонтерську діяльність каже, що ми як організація маємо забезпечити для волонтера належні умови здійснення волонтерської діяльності. За наявності в нас для цього ресурсу ми можемо компенсувати волонтеру витрати, пов'язані зі здійсненням волонтерської діяльності, на проїзд, харчування, тобто логістичні витрати волонтера. Також неприбуткова організація може страхувати волонтера. Це дуже важливо, оскільки на сьогоднішній день дуже багато напрямів волонтерської діяльності пов'язані з ризиком для життя людини. І є зараз, на жаль, випадки, коли волонтери, які працюють в прифронтових районах, вони потрапляють під обстріли, вони зазнають поранень і гинуть люди. Тому важливо, щоб організації думали про те, як забезпечити страхування їхнього життя. Бо, на жаль, держава не завжди з цим справляється, і підхід держави на сьогоднішній день щодо захисту життя волонтерів, він не визначений і він не такий, який би мав би бути в країні, в якій повномасштабна війна на сьогоднішній день. Отже, крім того, організація неприбуткова може надати посвідчення волонтера. Часто виникає це питання, як підтвердити свій статус волонтера, наприклад, для простої ініціативної групи людей, які плетуть сітки без неурядової організації, просто вони от кооперуються і везуть сітки, до прикладу, на фронт. Це ж теж може бути, і немає тоді інституції, немає юридичної особи, яка би могла підтвердити і надати якесь підтвердження, що в статусі саме волонтера людина відправляється в такі гарячі райони. Також важливо, що неприбуткова організація може залучати грантові кошти для того, щоб компенсувати ці всі витрати, про які ми говорили раніше. Тобто це теж напрямок для залучення коштів, щоб адмініструвати своїх волонтерів, для того, щоб їх стабільно забезпечувати їх стабільну роботу, для того, щоб, в принципі, адмініструвати гарно ту кількість волонтерів і підтримувати постійно їх роботу в своїй організації. Бо це, знову ж таки, питання менеджменту.
І на базі організації заробити простіше, ніж просто ініціативна група, яка може втрачати інтерес до якоїсь діяльності, люди можуть не змінюватися, просто втомлюватися, і діяльність якась просто припиняється або, ну, затухає, стає не такою активною. Щодо договору про провадження волонтерської діяльності, насправді є випадки, коли він викладається обов'язково. І головна підстава для укладення договору – це бажання самого волонтера. Тобто ми маємо розуміти, на що ми підписуємося, коли кажемо про готовність співпрацювати з тією чи іншою організацією. І ми можемо вимагати в організації, просити в організації про укладення такого договору. Це найголовніша підстава для укладення договору. Знову ж таки, обов'язково укладаються договори, якщо якісь міжнародні змагання проводяться і людина залучається до волонтерства в таких заходах, для ліквідації наслідків стихійних лих і так далі. Це обов'язково на підставі договору здійснюється волонтерська діяльність в таких випадках. Також я говорила на самому початку, що влітку минулого року було проадвокатовано зміни до Податкового кодексу України, в тому числі, і була передбачена норма, відповідно до якої від оподаткування звільняються витрати організацій на компенсацію логістичних витрат волонтера і витрати на профілактичний огляд та лікування волонтерів, щеплення, наприклад. Це також важливо, оскільки, як не дивно, але коли ви компенсуєте волонтеру, як це було раніше, якщо ви компенсуєте волонтеру якісь витрати, вони вважаються для такої людини доходом, вважались для такої людини доходом, і потрібно було ще закладати в цю суму 19,5% податку. Дуже зручно і всім хочеться компенсувати витрати і діяти відповідно до законодавства. Отак оце було, але на сьогоднішній день ситуацію виправили. Єдине, що суми відшкодування цих витрат, вони прив'язані до розмірів, які встановлені для державних службовців. Це не такі великі суми неоподатковувані, тому є обмеження з цього приводу, але менше з тим вже все рівно ситуація покращується. Не так легко адвокатуються зміни до податкового законодавства, на жаль. Я, мабуть, не буду дуже сильно зупинятись на інфографічних матеріалах, які ви бачите зараз на екрані, але в цілому на сайті Центру демократії та верховенства права в розділі консультації можна знайти інфографіки, які про те, чому взагалі укладається договір про провадження волонтерської діяльності, які обов'язкові складові цього договору, у яких випадках він укладається обов'язково, там, що ми з вами проговорювали, яким має бути предмет договору. Знову ж таки, на рівні договору може фіксуватись те, в яких об'ємах залучається людина до волонтерства, конкретно прописана кількість годин чи днів, чи конкретна волонтерська активність, яка має бути реалізована людиною. І ми розробили шаблон договору, який можна просто скачати і використовувати в вашій діяльності. Знову ж таки, він не є обов'язковим в тій структурі, яку ми пропонуємо. Тобто ви можете його видозмінювати, якісь складові виключати, але в цілому є драфт, який можна використовувати в роботі вашої організації, якщо ви відчуваєте в тому потребу. Просто немає напрацьованого зразка. Що ще важливо з приводу договору? З приводу договору, мабуть би сказала, ось, бачите, про розміри витрат. Є питання добових витрат на харчування волонтера. Наприклад, розмір в 300 гривень на день – це якраз той, який встановлений для державних службовців і яким ми маємо користуватись в роботі наших неурядових організацій. Але йдеться саме про неоподаткований розмір. Отак. Якщо будуть добові витрати на харчування в розмірі 400 гривень, то 100 гривень будуть оподатковуватись. Така от складна історія, але в цілому з цим можна розібратись і насправді почати працювати і діяти відповідно до законодавства. Наступне питання, яке сьогодні хотіла проговорити, це 604 постанова, яка регулює порядок надання одноразової допомоги волонтерам, які постраждали внаслідок бойових дій. Яка історія склалась? Влітку, знову ж таки, минулого року були ухвалені зміни до закону про волонтерську діяльність, не тільки до Податкового кодексу, а й до закону про волонтерську діяльність. І було розширено на територію всієї України дію статті 6, відповідно до якої, власне, і можуть розраховувати на допомогу волонтери, які постраждали в районах не тільки Донецької та Луганської областей, бо раніше було таке обмеження, як і в багатьох законодавчих актах. Так от, ми розширили на всю територію України дію статті 6, але потрібно було б внести відповідні зміни до 604 постанови, яка регулює якраз порядок роботи комісії, яка ухвалює рішення про призначення цієї одноразової допомоги. І так склалося, що наш уряд прибрав з постанови, розширив її дію на всю територію України, але прибрали з постанови можливість отримання допомоги волонтерами, які постраждали внаслідок надання допомоги цивільним громадянам. Тобто, якщо людина отримала інвалідність внаслідок надання допомоги Збройним силам України, іншим формуванням, вона може розраховувати на допомогу, а людина, яка допомагала цивільним, наприклад, приїздила туди з гуманітарною допомогою, чомусь не може розраховувати на таку допомогу, бо наш уряд не уявляє, як можна підтвердити факт такого волонтерства. Чомусь з військовими простіше, а от якщо для потреб цивільних – ні. В цілому, тут про причини, мабуть, не варто говорити, бо вони не надто об'єктивні. Ну, я маю на увазі ті, які озвучує наш уряд. Але ми зараз в ситуації, коли потрібно цю історію змінити і потрібно повернути право на отримання допомоги для всіх. Ще важливий момент. Постанова, вона ж не вчора була написана, ми тільки розширили її дію на всю територію України. Але в цілому за 8 років дії постанови, от ви бачите, яка кількість людей взагалі отримала допомогу і на яку суму. В принципі, це про масштаби підтримки волонтерського руху в Україні. Ну, це якось так зараз виглядає, на жаль. В принципі, якщо говорити про розміри допомоги, то у випадку смерті волонтера його сім'я може розраховувати на допомогу більш ніж на 1 мільйон гривень на сьогоднішній день, бо там є прив'язка до прожиткового мінімуму, встановленого на початку року. І в залежності від групи інвалідності, мені здається, третя група, щонайменше, це десь 250 тисяч гривень. Це те, на що може розраховувати людина, яка отримала інвалідність. Ну, тут суми не головне, головне те, що не застосовна. Якщо говорити в цілому, постанова є незастосовною, бо кількість постраждалих однозначно вона більша. Але наш уряд і не веде необхідної інформаційно-роз'яснювальної роботи для того, щоб люди зверталися по цю допомогу. І сама по собі вона не є дієвою. Перелік документів не найпростіший. І виписаний, скажімо, недосконало ні в частині термінів, впродовж яких має бути розглянуто заяву, ні в частині свідчень, наприклад, керівника військового підрозділу, який має засвідчити, що так волонтерська допомога надавалась. Коротше, тут все погано. Тут все погано, і нам є тут з чим працювати. Наразі начебто є готовність Національної соціальної сервісної служби України співпрацювати з нами. <laughs> Співпрацювати з нами в цьому питанні. До речі, в Україні відповідальним державним органом за реалізацію, не за визначення, а за реалізацію державної політики в сфері волонтерства є Національна соціальна сервісна служба України. Ну, чуєте, мабуть, вперше, правда, більшість? Друге. Ну, не часто. Насправді, так виглядає, що нинішній керівник Нацсоцслужби доволі Готова, принаймні, до співпраці людина – це вже багато. Пасивність, як з готовністю приймати напрацювання громадського сектору – це вже багато. Це вже багато, тому я сподіваюся, що ми до якогось рішення та прийдемо. Це постанова, це не тільки про Нацсоцслужбу, це про Мінсоц, Мінвет. Мінвет, до речі, зараз адмініструє 604 постанову. Знову ж таки, все це складно і можна проговорити декілька годин з приводу цього, але я вас хочу попросити про дещо. У нас зареєстрована є петиція на сайті Президента України з приводу того, щоб все-таки внести необхідні зміни до 604 постанови з залученням громадськості, щоб це була нормальна пророблена робота і не просто повернули право на отримання допомоги для якоїсь категорії волонтерів, а щоб в принципі застосовнішим став сам порядок. Різко <laughs> я перестрибнула з теми 604 постанови, але в цілому, та, якщо є можливість, назад, підтримайте її, будь ласка. Просто електронний підпис, це дуже-дуже швидко робиться. Наступна від нас інформація щодо законодавства в полі волонтерському. Ми робили серію навчальних відео, де роз'яснювали такі найважливіші і базові моменти, пов'язані з регулюванням волонтерської діяльності. Ми там говоримо і про питання договорів, ми говоримо про питання посвідчень волонтерських, ми говоримо про питання одноразової грошової допомоги. І це про дуже просту подачу інформації, наскільки це можливо, коли ми говоримо про питання волонтерства. Але в цілому, знову ж таки, можна перейти за QR-кодом і переглянути ці короткі, буквально на 2-3 хвилини відео. Далі про не те, щоб веселіше, а про об'єм робіт, який нас чекає насправді попереду. З приводу того, як врегулювати законодавство, покращити законодавство для діяльності волонтерів. Перш за все, зазначу, що в Верховній Раді України зареєстровано зараз законопроект 9237. От переді мною пані Юля мала слово. Ми разом адвокатуємо ухвалення цього законопроекту. Він, крім як врегулювання питання діяльності волонтерів, благодійників, та індивідуальних волонтерів, які збирають кошти на свої карткові рахунки, пропонує також звільнити від оподаткування витрати на страхування волонтерів. Знову ж таки, ці витрати зараз оподатковуються.
Ми також працюємо над тим, щоб розробляти адвокаційні плани з приводу розвитку законодавства для волонтерської діяльності. Тут перелік напрямів абсолютно величезний, починаючи від відсутності в організації, які співпрацюють з волонтерами, які реалізують якісь волонтерські проекти, державної підтримки. Її зараз немає. Можливо, ви чули про проекти підтримки, про державну підтримку проєктів, які реалізують громадське об'єднання осіб з інвалідністю. Є постанова 1049, є порядок, відповідно до якого організації можуть отримувати підтримку своїх проєктів. Теж історія не супер дієва, але в цілому це про не найближчу перспективу, але про те, щоб мало працювати в країні також, бо наразі підтримки, знову ж таки, для волонтерських проєктів немає. Знову ж про державну стратегію, про державну підтримку. Планується ухвалення, розробка державної цільової програми сприяння розвитку волонтерської діяльності. Це якраз та робота, яку на себе мала би взяти Національна соціальна сервісна служба України. І вони точно тут потребують підтримки громадськості, бо вони готові пропозиції якісь отримувати, бо власного бачення в них, ну, ще й не може бути, відверто кажучи, не може бути. Тому важливо, щоб цей документ, коли він буде розроблятись, він був, ну, застосовним і він враховував ті потреби, які є в спільноти волонтерської. Якщо я не помиляюсь, то в червні, попередньо 16 червня, пані Ірина Біляєва, вона якраз працює в ІСАР «Єднання», планувала таку зробити зустріч для того, щоб зібрати запит від спільноти, які би мали бути стратегічні плани розроблені і включені до державної цільової програми розвитку волонтерської діяльності. Також однією з проблем є відсутність державних інструментів визнання та підтримки волонтерства. Тут ми знову ж говоримо про якісь базові механізми, які працюють в інших країнах, але в Україні їх, на жаль, немає. До прикладу, досить поширеною є практика, коли тривалість часу здійснення волонтерської діяльності включається до трудового стажу людини. Тобто сплачується організація, сплачує єдиний соціальний внесок. При цьому робота залишається безоплатною, бо вона є волонтерська, але для багатьох це був би гарний стимул, і, зокрема, для сфери надання соціальних послуг в тому числі. Бо, знову ж, залучення волонтерів до надання соціальних послуг теж дуже, дуже поширена практика, але не в Україні.
Ще однією проблемою багато колег визначають наявність вікових обмежень щодо осіб, які здійснюють волонтерську діяльність. Наразі вік волонтера обмежений з 14 років можна займатися волонтерством. Це якщо орієнтуватись на положення закону України про волонтерську діяльність. Тут, ну, загальна пропозиція полягає в тому, щоб просто не встановлювати якогось вікового цензу щодо того, від якого віку людина може займатися волонтерською діяльністю, тим більше, що зараз в Україні діти досить активно залучені до допомоги Збройним силам України, ну, от відверто. Тому досить дивно виглядає ситуація, коли є обмеження і, по суті, протизаконною діяльністю займаються, наприклад, в навчальних закладах вчителі, та, коли якісь ярмарки організовують і так далі, залучають дітей до волонтерства. Ще є декілька проблем, крім як 604 постанови, це п'ята, які пов'язані, до прикладу, з діяльністю на території України волонтерів-іноземців. Можливо, комусь з вас доводилось стикатися з цією проблемою. Це не найпростіша історія залучити волонтера-іноземця до роботи в Україні. І зазвичай найскладніший етап – це отримання візи, необхідної довгострокової візи для того, щоб провадити діяльність на території України. Також потрібно зареєструвати місце проживання волонтера. Досить багато є бюрократичних моментів, які ускладнюють процедуру залучення волонтерів-іноземців до діяльності в Україні. Разом з тим, це дуже важливий момент, оскільки йдеться про те, що це не тільки про якийсь ресурс людський, який залучається до прикладу, відбудови України, до надання допомоги зараз воюючій країні, а це ще й про, насправді, іміджевий момент. Бо якщо людина, яка хоче допомагати, не може потрапити в Україну, або це заскладно зробити, ну, з часом просто зникає бажання, це негативний досвід, який поширюється. Тому, знову ж, ми працюємо над тим, щоб ситуацію змінити. Так, є ще декілька тут <laughs> питань, насправді, можливо, не наскільки важливих, як от залучення волонтерів до діяльності органів місцевого самоврядування. Тобто важливо, що залучати волонтерів до своєї діяльності можуть не лише громадські об'єднання чи благодійні організації, а й інші неприбуткові організації. Тому потрібно, щоб максимально ця сфера розвивалася і всі, хто може залучати волонтерів, це робили. Я <laughs> завершую, пані Катерино.
Добре.
Так. Тому дякую всім за увагу. Сподіваюся, що не надто багато всього і одразу намагалась розповідати.
Пані Наталія, ваша презентація просто вогонь, дуже змістовна, багато інформації. Ми її обов'язково надішлемо в спільноту практиків. Дякую.